Добрий день! З вами вчителька інформатики Олена Миколаївна. Можливо, у вас зараз з'явиться питання до мене. Олена Миколаївна, а навіщо ви нам показуєте підручник з інформатики? Ми ж його знаємо. Ви його знаєте. І коли отримуєте будь-який новий підручник, що ви робите з ними? Правильно, гортаєте. Дивитесь, які там є зображення, що там таке цікавенького можна почитати, подивитися. А дехто відразу дивиться зміст. Навіщо дивитися зміст? А щоб зрозуміти, про що буде йти мова, що ви будете вивчати у навчальному році. Тобто зміст – це дуже зручно. А як же створюються такі змісти? Можна було б взяти в документі у самому підручнику, вручну з клавіатури набрати, відформатувати увесь цей текст. Навіть оці крапочки вести теж можна з клавіатури, натискаючи крапочку. Уявляєте, який це процес? Сидиш собі, крапочку натискаєш. Виставляєш сторіночки, дивишся, де що знаходиться у підручнику, розставляєш сторіночки. Тут автор підручника взяв і дещо змінив. Дещо додав в одному розділі, видалив в іншому розділі, додав якусь тему, додав якусь задачу або завдання. І що відбулося? Правильно, номери сторіночок змінилися. Навіть, можливо, зникли якісь розділи або, наприклад, пункти, їх вже нема. І що робити? І знову людина, яка редагує цей документ у текстовому процесорі, повинна вручну сідати і це редагувати? Це ж кошмар кошмарний. Для того, щоб такого не відбувалося, згадуємо, що ми це робимо не на звичайній друкувальній машині. Ми це робимо за комп'ютером. А значить, багато речей ми можемо автоматизувати. Але для автоматизації треба дещо підготувати. Створення змісту абсолютно автоматична операція, і вона не займає багато часу. Ну, це тільки якщо ви десь у якихось таких глянцевих виданнях, де дуже нестандартні змісти можуть бути, будете витрачати трошки більше часу. Якщо у вас більш-менш стандартні змісти за своїм оформленням, то це буде займати небагато часу. Головне – знати алгоритм створення цього змісту.
Щоб створити зміст, весь документ повинен бути певним чином структурований. У вас повинні бути відформатовані певним чином заголовки різних рівнів, головні заголовки, підлеглі заголовки. Розглянемо приклад. Маємо текст про історію засобів опрацювання інформаційних об'єктів. Цей документ відкритий у текстовому процесорі. Він вже структурований. Яким чином? До заголовків застосовані стилі. Стиль – це набір правил, за якими визначається, який формат буде мати цей абзац або виділений фрагмент тексту. Ось, наприклад, я зараз клацнула ось у цьому заголовку великому. Дивіться, ось у нас назви стилів. Тут застосований стиль назва. Якщо ми відкриємо всі стилі, то побачимо, десь у нас написано великими літерами, десь менше-менше і чомусь де нумерація 1, 2, 3, 4. Це означає, що головним стилем, головним, тобто назвою, є ось цей стиль. Якщо у назви є якийсь підзаголовок, то його можна відформатувати стилем, який так і називається підзаголовок. Крім того, у нас може бути заголовки, які вкладені один в одний. Як це вкладення виконується, зараз подивимося, роздивившись структуру цього документа. Щоб подивитися структуру документа, я натискаю ось цю кнопку «Показати макет документа». І ось у мене відкривається макет цього документа. Що таке заголовки різних рівнів? Ось це у мене був заголовок назва. Оце заголовок першого рівня. Ось це заголовок теж першого рівня. А ось тут пішли вкладення. Перше, друге, третє, четверте, п'яте покоління. Ці заголовки другого рівня. Вони вкладені ось у цей розділ. Так само є заголовки, які є заголовками другого рівня, і вони вкладені ось у цей розділ. Що нам дає така структура? Ну, по-перше, це дає нам можливість швиденько створювати зміст автоматично. По-друге, в електронному документі так зручніше пересуватися. Клацаю третє покоління, і відразу я пересунулася в документі на розділ «Третє покоління» або на пункт «Третє покоління». Бачите, це спрощує роботу з документом. Він ніби перетворився у нас на невеличкий сайт. Так швиденько можна пересуватися. На тему покоління електронно-обчислювальних машин, на прикладні програми і швиденько пересуваємося. Отже, алгоритм створення змісту. Спочатку документ треба підготувати, створити його електронну структуру і відформатувати заголовки, застосувавши до них стилі. Це можуть бути стандартні стилі, які є у текстовому процесорі. Це можуть бути стилі, які ви можете створити самостійно і додавши їх до основних стилів. Але тоді треба буде додавати вручну до змісту стилі, які ви створили самостійно. Розглянемо далі, як відформатувати документ, застосовуючи стилі. У мене той самий документ про історію засобів опрацювання інформаційних об'єктів, але вже у нього видалені всі стилі. Бачите, і немає структури документу. От я відкрила макет документу і немає структури. Для того, щоб відформатувати, ми робимо це наступним чином. Виділяємо необхідний абзац, відкриваємо список стилів і правильно обираємо потрібний стиль. Виділяємо потрібний абзац, відкриваємо список стилів і обираємо потрібний стиль. Якщо зараз подивитися у структуру документа, то вже бачите, ось тут в мене дещо вже з'явилося. Таким же способом треба пройти по всьому документу, повиділяти усі необхідні назви і застосувати до них, ну, наприклад, тут, необхідні стилі. Перше покоління — це у нас буде другий рівень. І так само проходимо по всьому документу, виділяємо усі необхідні абзаци і застосовуємо стилі. Перевіряємо. Так, бачите? Це проскочило, на все виділено, на всюди зробила. Ми з вами розібралися, що таке стиль, для чого він використовується, і алгоритм створення автоматичного змісту. На наступному уроці ми подивимося з вами, як створити цей зміст. Тема сьогоднішнього уроку, нагадую, у нас була – це стильове оформлення абзаців та їх застосування. Я рада, що ви додивились до кінця. Ставимо лайк Олені Миколаївні. Можна вподобайку. Можна написати свій коментар. Заходьте частіше. Пока!